Іранські дипломати, яких вислали з Великої Британії, повернулися додому. В аеропорту Тегерана їм влаштували урочисту зустріч. Натовп вигукував гасла на кшталт «Смерть Британії». Королівство разом із Ізраїлем та Сполученими Штатами потрапило у список основних ворогів Ірану.
ما برای استقبال از سفیر ایران تو انگلستان.
Ми прийшли сюди, щоб привітати нашого посла. Ми щасливі, що він повернувся додому. Нам не потрібне посольство у тій країні, сказав учасник демонстрації. Дипломатичний корпус Ірану в Об'єднаному Королівстві налічував 25 представників. Усі вони повернулися на батьківщину. На такий крок Лондон пішов після нещодавніх атак на будівлі британського посольства у Тегерані. Студенти, розлючені запровадженням проти Ірану нових санкцій, повибивали там шибки та спалили британський прапор.